Теплий вайб літніми вечорами на березі Дніпра. Саме так броварня позиціонує це пивко. Товариство, всім привіт! З вами Олександр. Ви на BEER ГИЧЦІ, блозі про пиво і крафтову культуру. І в нас сьогодні на огляді новинка від київської, точніше, броварської броварні Ребрю. Це чергова наїбка, яка називається «Хвилі Дніпра», з отакою гарною етикеточкою, на якої, якщо я не помиляюсь, зображена Оболонська набережна. Можна сказати, що це пиво продовжує лінійку Ребрю серії, присвячених різним місцям Києва, як то ми бачили вже Д В Р З чи Подільський хейз. Цілком можливо. По стилю це New England I P A на шість і п'ять алкоголю, як і всі стандартні New England I P A від Ребрю, тому я сподіваюся, ми можемо тут очікувати ребрюшний профіль, <laughs> який ви всі так любите, і ми теж. десять гіркоти, шістнадцять початкової щільності, ну, все стандартно і по класиці. А в складі, ну, окрім солода ячмінного, ще пшеничний, пластівці і ті самі дріжджі пивні верхового бродіння. Мені дуже подобається, що вони це постійно вказують. Баночка гарна, яскрава, вони навіть в своїй прев'юшці під цей реліз виклали коротеньке відео, де ці хвилі, власне, на фоні баночки так гарно грають. <laughs> Чи що? Та що говорити, треба наливати і куштувати. Це ж свіженька наїбка, тільки-тільки випущена. О, таке гарненьке. Все як треба. Піна біла стійка, пиво мутне, абсолютно непрозоре, гарне жовто-солом'яне, типове ребрюшна наїбка. Нюхаємо. М-м, пахне так само <laughs> приємно, як гарно виглядає. Мікс, мікс тропіків, трохи цитрусів, трохи хмілю такими трав'янистими яскравими нотками, просто як пелету хміля розтер в руках. Круто, яскраво. Та все як завжди, ребрюшний профіль. Але цього разу дуже виразно цитрусовий. От гіркота, вона в більш цедромаслянистість в такі напрямки. Мені подобається. Питко, не сильно нажористо, але нажористо. <laughs> Добряче охмелено. Інколи буває, що наїбка не гірка, і десять I B U заявлених відповідають дійсності. Це не той кейс. Тут дійсно гірко. І мені подобається. Я, я не те, щоб hophead, але я люблю гірке пиво. Круто, смачно по-літньому. Не знаю, як буде теплим літнім вечором пити шість і п'ять пивко великими об'ємами десь на березі Дніпра під сонечком. Мабуть, я десь від третьої баночки склад... <laughs> склею ласти на пісочку і буду ламантином валяти. <laughs> Просто а хвилі, а хвилі Дніпра будуть обмивати моє пузо.
Боже.
Якісна, хороша хмільоночка. Будьте котиками, дзвоніть мамі, як каже Оленка, пийте, споживайте відповідально, зважайте на шість і п'ять алкоголю, підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, якщо не підписані, якщо підписані, залишайте ваші коментарі. Будьте молодцями, всіх люблю, всім па-па!